З допомогою нанятих ахвіристов і праводімців вирішили повторити свой людоєцький експеримент над нашою страною, нав'язали нам договор асоціації, коли уничтожить наше населення. Заводи виріжуть, зерно увезуть, арабський посолнечник жрать не в состоянии. Навіть зараз уже молодих девушек убивают і з них делают консерви м'ясні, так як у них самих 120 мільйонів голодаючих. І человеку лотять по 500 гривень этому майданному. Однако ми не сумасшедші і не дебилы. А тем более мы самый образованный народ на планете. И поэтому нас невозможно обмануть. Наш президент Виктор Янукович, как гарант Конституции независимости и самостоятельности Украины, в самый последний момент... отказался підписувати соглашення об асоціації. І этот поступок його одобряют всі дря... дра... дря... здравомислящие люди, американці майдану, которые нападають на сотрудникам міліції. Почему їдуть к нам всякая шваль з Європи і призивають? Грозним актом не пусть себе дома наводять порядок, розбираються з підрастами, а не в чужою город за своїм уставом. Поки Янукович буде жити в Україні, він буде жив. Деньги можно собрать снова, а жизнь у человека одна. Даже Петр Первый Закрыть был? границу для всех а посещений любых лиц из других стран без специального Это разрешения президента. Депортировать из страны всех благотворительные, исследовательские и институты, которые занимаются вредительством. <клес> Вести в стране чрезвычайное положение, установить комендантский час и задерживать всех лиц, которые ночью находятся в столице без обоснованных мирных целей. Приостановить временную работу банков, проверить из каких лицевых счетов они получают деньги на... Вот на оплату майданников, Щита закрыть. Так у нее половина предсказаний для покриття розходу государства бутинна, по ліквідації послідстві майдану садом і країни, срани дошіптягнібока яценюка лічко какістро іностранних агентів врагом государства України націоналізацію телевізійних каналов, які ведуть. Агітацію за державний переворот. Если они не примут наши требования, то мы будем создавать общественные советы громадські ради і відказуватися признавати їх як органи влади. Спасибо.